Здорово, друзі, вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будуємо спортзал у вигляді піци. Те, про що всі могли б мріяти. Я не знаю, чого так. Чого така нісенітниця появилася в мене в голові, але чогось мені здалося, що було прикольно піцею зробити саме спортзал. Ну, прикиньте, ви йдете в спортзал, який виглядає як піца. Ви виходите з якоїсь будівлі, яка просто піца. І ви кажете, як наче ви там займалися спортом комусь. Ніхто вам не повірить, але це факт, це правда, так і є. Отже, дивимося і бачимо, що цей спортзал взагалі-то так і був побудований якось діагонально. Я чомусь сюди як сім'їв приводила, ніколи цього не помічала. Тобто потрібно тільки один туалет поставити, один умивальник, один душ і, і чотири тренажерчика. От і все. Чудово. Bye-bye. І дерев немає. Боже, що це за жахіття осталося? Я оце думаю, можливо, треба зробити дві піци, наприклад. Ми можемо спробувати в одній із будівель зробити, наприклад, басейн. Я вирішила, що буде в нас піца із сирними бортиками. І не повірите, що я знайшла. Я знайшла отакий ось килим. Це просто якась льошка для котів-собак. І з нього ми можемо вибрати собі ідеального кольору основу для піци. На жаль, тут немає такого, щоб була все ж таки основа червона. М-м, це трошки прикро, але це не страшно. Значить, хай буде в нас одна піца з такими блідими бортиками, а одна піца буде така із червоними бортиками. Я не знаю, чи бувають на піці червоні сирні бортики, але давайте робити вигляд, що на нашій піці бувають. А ще отут є отакі килимки, як наче це якесь м'ясо. І мені це подобається, бо можна було б, наприклад, використати це м'ясо. У нас тут не вистачає червоного кольору, то буде багато якогось м'яса лежать. Хто б подумав, що ці тваринячі килимки нам допоможуть робити піцу. Ще з тваринячих килимків тут є рожеве трошки м'ясо. Окей. О, вау! Вечірні піци. Супер. Якось мені зараз уже не до вподоби, що вони настільки високі. Все ж таки я поставлю сюди нижчі двері і будуть нижчі стелі. Так уже краще. Далі, я ще люблю, щоб на піці були гриби. А для того, щоб нам знайти гриби, нам, нам треба шукати гриби. А, і ще такий класний факт, але я не хочу це використовувати, того що, ну просто того, що це знову треба підіймати щось, ну ми подивимося. Ось оцей столик, якщо взяти, оцей столик, якщо його збільшить, він мені дуже похожий на ковбасу. І я б хотіла його поставити, ну я хочу дуже, щоб е, приміщення були функціональні. І для того, щоб мені поставити цей столик, треба, значить, робити іще другий поверх. От.
І, і ставить оце все, щоб воно працювало. Я навіть не знаю, чи потрібно так робити. О, а ми можемо зробити ще одну піцу. Я подумала, що буде прикольно зробити ще одну піцу, яка не буде функціональною, але, але у нас тут буде ковбаса. Ми вже бачимо її! Клас! Я так хотіла торт з ковбасою зробити. Ну, то що я люблю. Я люблю, коли... Торт! Торт! Коли піца з ковбасою. От що я хотіла сказати. Оце я хотіла сказати. Назвала рубрику «Хати-торти». Думаю, ви не дуже розстроїтеся, якщо я буду десь помилятися. От що я поки придумала, і знаєте, я в захваті того, що виходить, що зробити піцу, це вже не так складно, а навіть дуже просто, і можна застосовувати просто килимки тваринячі, гратися з розмірами, і от уже і піци получаються. Ну, супер класно. Я хочу застосовувати, мабуть, такі гриби. Мене, звичайно, смущає оця така темна ніжка, наче воно трошки брудне, наче сюди просто так кидали гриби. Не знаю, не знаю, але хай вже буде. Покладемо сюди до ковбаси. О, я знайшла інший грибочок. Це вже точно на печерицю похоже. І здорові, і маленькі, різні будуть гриби в нас. А ще хочу, мабуть, кинуть зеленюшки. Я про це не думала, мені б хотілося кидати зеленюшку, але я якось не уявляла, що тут буде зеленюшка. От якраз шпинату можна сюди понакладати. Не знаю, сподіваюся, це дуже смачна піца. І ще шпинату накидаємо кругом. Кругом накидаємо шпинату, бо це класно. Це схоже на якийсь сир. Шматочки начебто тож сиру. Слухайте, я знайшла french fries. Я знайшла картофанчик. Я не знаю, чи прикольно картофанчик у піці, але картофанчик це завжди класно, ми любимо його. Давайте його додамо. Не знаю, буде якась моя така оригінальна піца із french fries ом. До речі, нас називають картошка фрі, але в честь чого я не знаю, тому що це просто french fries. І мені якось навіть тепер соромно казати картошка фрі. Типу, наче так ніхто не каже. Хто так каже? Підкажіть мені, чого вона в нас фрі? Це ж не безкоштовна картопля, чого вона фрі? Free potato. Майже безкоштовна, але щось не дуже. Ну, знаєте, покласти сюди смажену картоплю – це не таке вже сильне й маньяцтво. Ну, якщо люди туди ананаси кладуть, то що такого поганого покласти сюди картофанчика трохи, га? Хто не любить картофанчика? А ще я, здається, тут побачила якийсь перець чилі, і я думаю, було б... А це не перець чилі, це якась рибьоха! Що це? Ні, я не хочу класти сюди рибьоху і симоліон не хочу, але я подумала, що це перець чилі, було б класно покласти. М-м, класно покласти. Класно, та не дуже. Давайте засунемо ананас. Хочете ананас? О Боже, давайте хай він тут побуде трошечки. Трошки. Трошечки хай полеже.
Потерпимо трохи це маніяцтво. О, тут є грильовані, до речі, грибочки. Ми можемо їх сюди покласти. Ми можемо. Це вже не такі грибочки, це вже якісь інші. Ось я знайшла знову їжу з грилю і думаю, сюди таки кинуть її. І чомусь мені вже не хочеться прибирати зовсім звідси ананас. О боже мій, я не знаю, що це за піца з ананасами. Але хтось любить, мабуть. Бо я не знаю, для кого робиться ця гавайська піца. От що робить? Залишить його десь тут. Ну, то, що він гарний. Давайте залишимо його просто за те, що він жовтий і гарний. Хоча, звичайно, я накидала сюди картошки френч фрайз, і тут якесь м'ясо, і якась їжа з грилю, ковбаски, грибочки. Це майже бургер. Ця піца наче бургер. Да. Але оцей ананас. Ну, то, що він жовтий, все, залишаємо жовтий ананас. Далі переходимо до будівництва всередині. Отже, друзі, дивимося, що я настроїла. Настроїла я такого. Отут у нас, я сподіваюся, буде функціональний туалет, дуже здоровий, але й ладно з умивальничком. А тут дві душові кабінки. Але це ще не все. Я зробила ось такі ще два туалета і одну душову кабінку з двома душами. Ну, таке щось. Коли ми будуємо ідеальні круги, що тут квадрат виходить, а тут отакі частинки. І от я просто цю частинку відділила, того що якщо ми будемо зафарбовувати підлогу, то от якраз по таких частинках ми і бачимо. Тому користуйтеся цим, якщо хочете будувати якісь кімнатки, по такому принципу і розмежовувати. От про що я і казала, в нас є ось оця квадратна фігура. От, в її межах ми можемо робити, наприклад, той самий басейн. За межами ми вже не будемо це робити. І це буде якесь змагання просто, хто хоче попасти в туалет і в душ, ви маєте ще добратися до нього. У нас вже є басейн, і нам потрібно поставити чотири тренажерчика. Да, не дуже людно, мабуть, у нас буде, <laughs> якщо, якщо так мало всяких тренажерів і мало місця, то, мабуть, не дуже людне буде у нас містечко для заняття спортом. Але ж фішка не в тому, щоб прямо спортом тут всі займалися, а в тому, щоб це був спортзал піца. Уявіть, яка реклама, всі захочуть сюди бігти, займатися спортом, всі захочуть знати, що це тут таке за, за піца, що це ще за тренажери такі тут знаходяться. Може, хіба що тренування якихось щелеп.
По поїданню піци. О, клас, можна довкола цього килиму щось зробити, щоб наче ніхто не залишався в стороні. Деякі тренажери будуть у нас по центру, а деякі з краю. Ось, наприклад, бігові доріжки будуть у нас з краю. Ось оці тренажерчики будуть якось по центру. Не знаю, можливо, це не дуже приємно буде для заняття, якщо всі прямо один на одного <laughs> будуть отак от дивитися і стоять в колі. Але, але сюди будуть ходити люди, які вже є в клубі, наприклад, накачані ногешки. І вони вже будуть друзями, і їх буде все це влаштовувати. І всі будуть радісні і щасливі, правильно? Правильно. От і все. І все буде класно. І я все придумала геніально. Все. І всі будуть затишно себе почувати у клубі, будуть приходити, зустрічатися тут зі своїми друзями. Ще можна було б поставити якісь шафки тут. Я згадала, що бувають якісь шафки. І треба про них не забутися. Повинно бути більше повітря свіжого, а зеленюшки допомагають цьому. Тому да, їх треба поставити. Може, отакому великому горшку поставлю. Ще треба поставити якісь холодильники. Має бути якийсь хоча б холодильничок, щоб можна було собі купити якоїсь водички чи перекусити, я не знаю. Сподіваюся, тут усе правильно і, і люди зможуть тут щось купляти. Якщо ні, то ні. Так, всі, здається, ми усе виконали, що нам треба було поставити. Можна просто додати декору якогось. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте мені вподобайку і підписуйтесь на канал, чекайте нові відео. Всім па-па!